А що там за требування?
Требования какие требования?
Да.
Нам не платять зарплати і хочуть шахту закрити. Нам врізали силікоз рентгенсько.
Ти можеш пояснити як людям, які не розбираються там в справі шахтарській?
Е, можу. Силікоз — це тобто е, пиль тобі в легені попадає, воно не виліковується. Якщо ти на сто відсотків захворів, ну то вже все можна сказати, то зараз тобі двадцять тисяч дадуть, а раніше давали вісімдесят тисяч. Ну нам врізали.
Що скоротили? Це з нов- приходом нової влади, так?
Так.
На шістдесят тисяч.
Е, ну, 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 так, ну так виходить. Ну.
Ну, коли утвердили наказ про те, що урізали?
А от десь е, недавно.
А підстави для цього урізання які?
Ну, це Яник чи нові?
Ні-ні-ні, Яник зовсім до того нічого не має. Це коли вже помінявся президент і все все почалося.
Так. А скажи, будь ласка, а ти звідки приїхав? З Львівщини?
Е, Львівщина і місто Червоноград.
Червонограду?
Так, е, де, та, так, так.
А, це шахтарське місто.
Держпідтримку нам відмінили, е, дотацію нам відмінили, ша, шахти йдуть на скорочення.
Звуть тебе?
Назарій.
Да, Олег, дуже приємно. А що тут тебе в руках?
А я це, я каску.
Розкладу. Давай, Назар, бувай здоровий.
А я винесу, так? Щасливого, тримайтеся, героям слава!
Мене звати Товмач Валерій, я громадський діяч, правозахисник, голова організації «Ліквідація».
Ага.
Також не байдужий до цього.
Мене звати Михайло Волинець, я голова Незалежної профспілки гірників України. Тут поруч знаходиться група шахтарів з п'яти областей України, де видобувають вугілля. Маємо велику проблему в зв'язку з невиплатою зарплати шахтарям, зупинкою шахт. Не бачимо ніякої перспективи відносно подальшої діяльності вугільної промисловості України. В той же час з Росії по кабальним контрактам поставляється електроенергія, зупиняються блоки теплових електростанцій і зупинилися майже всі шахти, які підконтрольні уряду України. Не можемо зрозуміти позицію уряду, тому що бачимо, що немає ніякої програми розвитку діяльності енергетичного сектору України. І розуміємо, що якщо далі так піде, то шахти зупиняться остаточно, вони будуть ліквідовані, люди залишаться без роботи.
Тому сьогодні шахтарі тут вимагають від уряду, вимагають від депутатів Верховної Ради, щоб дали пояснення, як насправді буде розвиватись вугільна галузь України і як ми будемо долати кризове явище в галузі. Крім того, наведу конкретний приклад, коли згідно з контрактом Росія постачає електроенергію в січні і в лютому в Україну по кабально високим цінам для України, в той час, коли теплові електростанції українські мають можливість поставляти електроенергію для енергоринку України лише по сімдесят дві копійки, а Росія постачає електроенергію для енергоринку України у січні по вісімдесят п'ять копійок, у лютому по вісімдесят три копійки. Ця електроенергія є надлишковою, надлишковою на нашому ринку, і це одна з головних причин зупинки блоків теплових електростанцій та українських шахт. На жаль, без всякого обговорення Кабмін запропонував Верховній Раді прийняти закони і бюджет, яким зняли пільги у шахтарів.
А які вимоги ми сьогодні залишаємо тут після заходу?
Вимоги наступні: стабілізувати ситуацію в енергетичному секторі, своєчасно виплачувати заробітну плату, припинити е, закривати шахти. І е, шахтарі висловили недовіру міністру енергетики та вугілля Демчишину, який в той час, коли шахтарі пікетують Кабінет міністрів, Верховну Раду, знаходиться сам в Брюсселі.